Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Наближається зима, а в Лізі чемпіонів наближається розв'язка. Раніше б ми сказали, розпочинається друге коло, але ні, зараз скажемо, розпочинається друга половина дистанції етапу ліги. Сьогодні стартує п'ятий тур з восьми, і в даному відео проанонсуємо всі 18 поєдинків, хто з ким та коли буде грати, та хто в якій формі підходить до очних протистоянь. Традиційно анонс розпочинаємо з пригадування турнірної таблиці. Тож після чотирьох турів одноосібно лідирує Ліверпуль: 4 матчі, 4 перемоги, 12 очок. По 10 балів мають Спортінг, Монако, Брест та Інтер, по 9 – Барселона, Боруссія Дортмунд та Астон Вілла. Дана вісімка на даний момент напряму пробивається до 1/8 фіналу. До раунду плей-офф із 8 балами пробивається італійська Аталанта, із 7 – Манчестер Сіті, Ювентус, Арсенал, Байер Леверкузен, Ліль, Селтік та Динамо Загреб. Відразу у 7 команд по 6 балів: Баварія, Реал Мадрид, Бенфіка, Мілан, Феєнорд, Брюгге та Атлетико Мадрид. Ці команди дуже безкомпромісні, по 2 перемоги та 2 поразки. За останню 24-ту позицію в раунді плей-офф чіпляється нідерландський ПСВ Ейндховен, у котрого 5 балів. Дані 12 колективів на даний момент стоять на виліт. Хоча Парі Сен-Жермен, Спарта, Штутгарт та Донецький Шахтар лише на 1 бал відстають від ПСВ. 5 команд поки що в цій лізі чемпіонів лише програють – це Лейпціг, Штурм, Янг Бойс, Црвена Звезда та Слован з Братіслави. А італійська Болонья – єдиний клуб, який ще не забив жодного голу. Ну а зараз до анонсів. Безумовно, найцікавіший матч для нас – це ПСВ проти Шахтаря, але команди гратимуть завтра о 22-й. А ми стартуємо з сьогоднішніх поєдинків, зокрема о 19:45 зійдуться Слован проти Мілана та Спарта проти Атлетико. Стартуємо із Словаччини. Братиславці, нагадаю, 4 матчі, 4 поразки і купа пропущених голів. Тож Мілан фаворит, тим паче в попередньому турі команда, нагадаю, здолала на виїзді Реал Мадрид, чемпіона, 3-1. На вихідних обидва клуби в своїх національних чемпіонатах зіграли в нічиї. Зокрема, Мілан бився з Ювентусом і там без голів 0-0. Сподіваємось, що голи приберегла команда на Лігу чемпіонів. В далекому 1992 році ці клуби грали між собою в Лізі чемпіонів, тоді дві сухі перемоги за Россонері. Але було то давно. Фаворити італійці. Більш рівніший матч прогнозується в Чехії, тамтешня Спарта проти Атлетико Мадрид. По суті, на даний момент це битва за плей-офф, адже між командами зараз 2 бали різниці. У більш вигіднішій ситуації Атлетико. Команда на ходу у всіх турнірах 5 поспіль перемог. Зокрема, в попередньому турі Ліги чемпіонів, нагадаю, в Парижі здолали Парі Сен-Жермен 2-1. А от у Спарти певний спад – 4 матчі без поразок. І, зокрема, в попередньому раунді Ліги чемпіонів 1-2 домашня поразка від французького Бреста. Ніколи Спарта та Атлетико між собою не зустрічалися. Трішечки фаворитами ідуть матрацники.
Тепер до матчів, які розпочнуться о 22:00, центральна вивіска, мабуть, все ж таки це Баварія проти Парі Сен-Жермен, хоча, звичайно ж, ПСЖ уже не той. Але багато матчів між цими командами зіграно, що цікаво, ніколи не грали в нічию, тож очікуємо дуже безкомпромісного футболу. На вихідних і той, і інший обіграли своїх супротивників в національному чемпіонаті з однаковим рахунком 3-0. Баварія розібралася з Аугсбургом з хет-триком від Гаррі Кейна, а Парі Сен-Жермен у Тулузи виграли теж 3-0. Щоправда, то національні чемпіонати, от в Лізі чемпіонів не все гаразд, особливо у ПСЖ, котрі три тури не можуть виграти в Лізі чемпіонів. У Баварії також певні проблеми, але по крайній мірі обидва домашні матчі мюнхенці виграли. Тож, оскільки в даному поєдинку вони господарі, фаворити, як на мене, саме вони. Чемпіон Німеччини Байер Леверкузен буде вдома грати проти австрійського Зальцбурга. Фаворити господарі, які в попередньому турі, нагадаю, просвистіли на виїзді Ліверпулю 0-4, тому потрібно брати бали. Зальцбург в попередньому турі не просто взяв перші очки, а відразу цілих три, здолавши на виїзді Феєнорд 3-1. Щодо генеральних репетицій, Зальцбург в чемпіонаті Австрії програв, а от Байер в німецькій бундеслізі влаштував феєрію. 5-2 перемога над Хайденхаймом, хоча по ходу матчу чемпіони програвали 0-2. Ідеально професійним хет-триком відзначається Патрік Шик, оскільки забив ударом правою, ударом лівою і ударом головою. Абсолютний майстер. Ніколи ці клуби в Єврокубках між собою не зустрічалися. До речі, додаткового підтексту до цього поєдинку додає те, що арбітром матчу буде українець Микола Балакін, тож поспостерігаємо в тому числі і за його роботою. Манчестер Сіті проти Феєнорда. Абсолютно прогнозований фаворит Сіті, але 5 поспіль поразок у всіх турнірах, що коїться з командою, незрозуміло. В тому числі пригадуємо, що в попередньому турі Ліги чемпіонів 1-4 на виїзді від лісабонського Спортінга, а на минулих вихідних в генеральній репетиції 0-4 в чемпіонаті Англії від Тоттенхему. Звичайно ж, бажання хоч через край буде перервати цю серію, але як воно вийде, побачимо. Тим паче, що Феєнорд всі свої 6 очок цієї Ліги чемпіонів взяв саме у виїзних поєдинках, забиваючи в кожному ж матчі по 3 голи. В 2017 році ці клуби грали між собою в Лізі чемпіонів, тоді дві сухі перемоги за Сіті. Інший англійський клуб «Арсенал» буде грати на виїзді проти португальського «Спортинга», котрий перебуває в неймовірній формі. У лісабонців 9 перемог поспіль у всіх турнірах, але це перший матч в Лізі чемпіонів без Рубена Аморіма. Каноніри на вихідних здобули першу перемогу за місяць, здолавши в чемпіонаті Англії 3-0 Ноттінгем Форест. Але якщо говорити про Лігу чемпіонів, Арсенал навіть ще не забив жодного голу, хоча обидва матчі грали проти італійців 0-0 Аталанта і в попередньому турі 0-1 Інтер. Спортінг та Арсенал 4 рази між собою грали. Щоправда, всі 4 матчі в Лізі Європи і, що цікаво, 3 останні матчі завершилися нічиїми. Не виключення, що і цього вечора теж буде нічия.
Інтер проти Лейпцига. Дивно звучить, але Лейпциг ще й досі в пошуках перших очок. 4 матчі, 4 поразки, хоча всі бойові, зокрема в попередньому турі, відкрили рахунок у виїзному матчі проти Селтіка, але все одно поступилися 1-3. Інтер же іде не просто без поразок, а навіть без пропущених голів. Обидві команди на вихідних повеселилися в національних чемпіонатах. Інтер на виїзді виграв 5-0 у Верони, причому 5-0 уже було після першого тайму. Лейпциг також багато забив, але залишився з носом. Виїзна поразка 3-4 від Хофенхайма. Ніколи Інтер та Лейпциг між собою не зустрічалися, фаворити господарі, але німці притиснуті до стіни, тож відступати нікуди. Так само, як і Інтер, не пропускала ще і італійська Аталанта, котра буде грати на виїзді проти швейцарського Янг Бойза, у якого в Лізі чемпіонів 4 матчі і 4 поразки, зокрема в попередньому турі 1-2 від донецького Шахтаря. Але Янг Бойз трішки покращує ситуацію в чемпіонаті Швейцарії, можливо, емоційно це їм додасть сил на матч Ліги чемпіонів. Тим не менше, безумовно, фаворити тут представники чемпіонату Італії, у котрих 6 поспіль перемог у всіх турнірах. Ну і також у вівторок зіграють Барселона проти французького Бреста. Бреста, який на вихідних в чемпіонаті Франції програв 2-3 Монако, і це для них третя поспіль поразка в чемпіонаті Франції. Але при цьому, нагадаю, команда іде без поразок в Лізі чемпіонів і навіть знаходиться вище в турнірній таблиці за Барселону. Барселону, у якої деякі проблеми в чемпіонаті Іспанії, зокрема на вихідних 2-2 нічия проти Сельти. Це при тому, що по ходу матчу каталонці вигравали 2-0. Барса та Брест ніколи між собою не зустрічалися. Брест ще не програвав, але в даному матчі прогнозується їхня перша поразка. Ну а зараз до матчів середи, але спочатку не про ПСВ Шахтар, а про ті два матчі, які стартують о 19:45. Зокрема, Црвена Звезда проти Штутгарта. Обидві команди на даний момент за межею плей-офф, тож потрібні очки. Плюс до того нагадаю, що чемпіон Сербії всі свої 4 матчі програв. В деякій мірі трішки фаворитом, безумовно, йде представник німецької Бундесліги, але Звезда у обох своїх домашніх матчах забивала, тож і в даному поєдинку прогнозуємо голи. Ніколи Црвена Звезда та Штутгарт між собою не зустрічалися. Також дещо схожі підтексти будуть і в матчу австрійського Штурма та іспанської Жирони. По-перше, команди ніколи між собою не зустрічалися, по-друге, стоять на даний момент за межею зони плей-офф, тож прогнозується битва. Пригадуємо, що в попередньому турі Штурм програв на виїзді Борусі Дортмунд 0-1, а Жирона 0-4 на виїзді нідерландському ПСВ Ейндховен. В складі Жирони відновився від травми Віктор Циганков, зокрема на вихідних виходив навіть на заміну у матчі проти Еспаньола, коли його команда здобула впевнену перемогу 4-1, щоправда, всі голи були забиті ще до появи Віктора на полі. Штурм, до речі, також виграв в національному чемпіонаті, здобувши найрозгромнішу для себе перемогу в цьому сезоні – 7-0 над Аустрією Клагенфурт.
Ну а зараз про матч за 6 очок, це про поєдинок ПСВ проти Шахтаря. І хоча команди розділяють 4 позиції в турнірній таблиці, але лише один бал, відповідно, все за один матч можна змінити. Ніколи ПСВ та Шахтар між собою не грали, а от головний тренер гірників Маріно Пушич безумовно знає, що таке нідерландський футбол, адже багато років там працював. Пригадуємо, що в попередньому турі і ПСВ, і Шахтар здобули перші перемоги. ПСВ 4-0 у Жирони, а Шахтар 2-1 у Янгбойза. Плюс до того команди переконливо зіграли на вихідних у своїх національних чемпіонатах, можливо, залякували один одного. Шахтар 6-0 виграв у Інгульця, а ПСВ 5-0 у Гронінгена. Кілька слів про арбітра. Обслуговуватиме поєдинок вчитель фізкультури із Швейцарії Урс Шнідер. Плюс до того він є учасником рок-групи. Подивимось, який рок-н-рол він дозволить на даному поєдинку. Ну і також будемо сподіватися, що той факт, що в попередньому турі Шахтар виграв саме у швейцарської команди, ніяк не вплине на рішення арбітра в даному матчі. Якщо ж говорити про центральну вивіску середи, безумовно, це Ліверпуль проти Реал Мадрида. Частенько команди між собою грають в Лізі чемпіонів, навіть частенько у фіналах, в тому числі пам'ятаємо київський фінал. Але з 2009 року Ліверпуль не може виграти у Реала. Можливо, цього разу вийде. Мерсисайці в класній формі, лідирують в чемпіонаті Англії на вихідних, зокрема, хоч і з труднощами, але виграли у Саутгемптона 3-2. Реал Мадрид також на вихідних виграв 3-0 на виїзді у Леганеса, навіть відкрив рахунок Кіліан Мбаппе, який в цьому сезоні забиває небагато, можливо, цей гол допоможе йому класно себе проявити і в матчі проти Ліверпуля. Нагадаю, мерсисайці в Лізі чемпіонів 4 матчі, 4 перемоги, а от Реал Мадрид накульгує 2 перемоги і 2 поразки. Якщо говорити про прогнози, то це те протистояння, коли просто насолоджуємось грою класних команд. Астон Вілла проти Ювентуса. Команди перебувають дещо в різному стані. Вілла місяць не може виграти, Ювентус місяць не програє. Можливо, бірмінгемці ще й досі переживають те, як вони програли попередньому турі в Брюгге 0-1, коли захисник команди взяв м'яч в свої штрафні в руки, і пенальті все вирішило. Ювентус в попередньому турі зіграв на виїзді 1-1 проти Ліля. На минулих вихідних в своїх чемпіонатах команди зіграли в нічиї. Вілла 2-2 проти Крістал Пелес, Ювентус 0-0 проти Мілана. В далекому 1983 році ці клуби грали між собою в Лізі чемпіонів, але про те протистояння говорити не будемо. Прогноз, можливо, буде обережний футбол і небагато голів. Динамо Загреб проти Борусії Дортмунд. Знаємо про неймовірну Борусію в домашніх матчах, але ось тут виїзний поєдинок, тому шанси у хорватів безумовно є. Трішки команда махнула на чемпіонат Хорватії, зараз вона там лише на третій сходинці, але при цьому знаємо, що в Лізі чемпіонів дві поспіль перемоги, зокрема в попередньому турі 4-1 на виїзді над словацьким Слованом з Братіслави. Дортмунд на виїзді хоч і не такий, як вдома, але по крайній мірі в обох виїзних поєдинках забивав мінімум двічі, тож очікуємо на голи в Загребі. Динамо та Борусія між собою ніколи не зустрічалися.
Також ніколи між собою не зустрічалися Болонья та Ліль. Італійці, нагадаю, в пошуках першого голу в цій лізі чемпіонів, і їм забити буде непросто, оскільки ворота Ліля захищає один з кращих голкіперів Франції Лука Шевальє. Та й загалом Ліль в хорошому стані, 2,5 місяці без поразок. Зокрема, на вихідних, хоч і скромно, але все ж таки виграли 1-0 у Рена. Болонья в чемпіонаті Італії йшла непогано, але от на вихідних фіаско 0-3 від Лаціо. Французький Ліль буде грати на виїзді, а от французький Монако буде грати вдома проти португальської Бенфіки. У лісабонців, нагадаю, дві поспіль поразки в Лізі чемпіонів, зокрема в попередньому турі 0-1 від Баварії. Натомість як монегаски йдуть без поразок і доволі комфортно себе почувають на горі турнірної таблиці. Обидві команди в генеральних репетиціях в своїх першостях виграли на минулих вихідних. Ну і також зауважимо, що ці команди між собою у 2014 році проводили матчі в Лізі чемпіонів, і тоді за два поєдинки монегаски не забили жодного разу. Можливо, Анатолію Трубіну і цього разу вдасться зіграти на нуль. Ну і на завершення шотландський Селтік проти бельгійського Брюге. Неймовірний домашній Селтік, який і в чемпіонаті, і в Лізі чемпіонів на домашньому полі виступає блискуче, зокрема, пригадуємо в попередньому турі вольова перемога над німецьким Лейпцигом 3-1. Тож бельгійцям буде непросто. Але у Брюге свої козирі також є, по крайній мірі свій гол на виїзді вони обов'язково забивають. Та й хоч команди розділяють цілих 6 позицій в турнірній таблиці, але відстань становить лише 1 бал, тож можна і даний поєдинок назвати матчем за 6 балів. Ніколи Селтік та Брюгге між собою не зустрічалися. Як і даний поєдинок, так і всі інші обов'язково будемо оглядати, тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!